Ну що ж, Lviv повною ходою готується до виборів. І зараз у нас відбувається прямо у Lviv біля пам'ятника Шевченка агітація за Юлію Тимошенко. Справедливість є, за неї варто боротися. Усі львів'яни активно приймають участь у даній агітації. Всім цікаво отримати щось на халяву. Ось роздаються безкоштовно різні презенти від Юлії Тимошенко зі сердечками. Склалася майже справжній ажіотаж. Усі захоплено дітвора, всі прибігають, щоб отримати новий подаруночок від Юлії Тимошенко зі наклейками. Ось, а ну покажи, що тобі дали. Ось, отакий гарний значок. Будь щасливим. Добре. Ось, це все дійство відбувається сьогодні, 26 вересня 2007 року біля пам'ятника Шевченка у Lviv. Шевченко це все спостерігає. Можливо, він би теж голосував, <laughs> а можливо би і ні. Ось, збудували сцену в центрі Lviv. Сьогодні тут о 5 годині буде виступати Yulia Tymoshenko зі своїми закликами. Ось, тим часом все зараз готується. В самому центрі понаставляли цілу кучу палаток від Юлії Тимошенко. Люди приходять натовпами, щоб отримати щось від Юлії Тимошенко. Дехто бере навіть по дві і три штучки, що хватило собі і сусідам, або просто типічна українська жадність. <laughs> Що побільше. Ось, а тут у нас збираються підписи. Ось, люди підписуються на зустрічі і так далі. З Юлією Тимошенко. Вон, діти дуже люблять подарунки і буквально створили ажіотаж.
Я від часов Так.
От,
Теж Миколай дає подарунки. І Юля, наша Володимира, теж подарунки всі дає дітям. Вона любить дітей, розумієте? Ото що. Ющенко це не любить дітей. Ющенко любить, щоб йому руку цілувала, а Юля цілує дітям ручку. От чим різниця.
Ну, така думка народу України про Юлію Тимошенко.
Але прошу, не кидайте по землі, як берете.
О, а дехто переймається чистотою в місті Львова, і їх не цікавить агітація як така.
Просто беруть, беруть і кидають. Ну як так можна?
Ось.
Хіба Lviv загадять тими виборами?
О, деякі незадоволені цією агітацією. Ну і справді всюди посмітили, як ви бачите, сміття на землі.
Тепер я фотографуйте мене, як я збираю.
Ось.
О, я збираю.
Ну що ж, прийдеться, мабуть, Юлії Тимошенко потім прибирати за своїми виборами, хоча це мало ймовірно. <laughs> Ось. Ось. А дехто просто проводить свій день, відпочиваючи, і їх вибори майже не цікавлять. Хоча, звичайно, літератури у них про Юлію Тимошенко більш аніж вдосталь.
Сорі, привіт.
Привіт.
Як ти там?
Нормально. А це один з агітаторів Юлії Тимошенко. Як тебе звати?
Вадим, Вадим.
Вадим. Привіт. Ось. Ти мене знаєш, так?
Ну так,
Ага. Ось. Я не знаю, тобі щось за це платять чи ні? Ти так, прихильник Юлії Тимошенко. Ну що ж, прихильники Юлії Тимошенко за нею проводять агітацію. Секундочку.